Справжню виставу на вулицях Львова влаштував місцевий випивака. Спочатку він намагався втекти від полісменів. Не вийшло. Проходити тест на вміст алкоголю в крові відмовився і на місці, і в лікарні. А коли зрештою потрапив у відділок, влаштував копам третій і заключний акт, за який тепер сяде за ґрати. Яким був сценарій дійства, знає Володимир Карабан.
Уже потом привыкли, я на него не обращала внимания.
Звичайне порушення правил дорожнього руху для львівського гонщика вилилося у кілька років ув'язнення. Спочатку чоловік не зупинився на вимогу поліції. Переслідування загнало його на найближчу заправку. Там і стало зрозуміло, водій п'яний мовчив.
Тобто вона не реагувала на наші ніякі зауваження, на вимогу представитись не представлялася, вона заперечувала будь-які факти, те, що вона керувала транспортним засобом, що вона водій. Стверджувала неодноразово, що вона вже стоїть тут декілька годин. Причому це все відбувалося нецензурною лайкою, він почав ображати нас.
Далі ж вирішив тікати від полісменів на своїх двох. Схоже, щоби не дути в драгер, від чого, власне, і відмовився уже після другого затримання.
Йому було запропоновано пройти тест на місці або в медичному закладі. Він проїхав в медичний заклад, захотів проїхати, а в медичному закладі відмовився від проходження.
Після концерту в медзакладі випиваку відвезли до відділку. Там і почалося найцікавіше.
Ні.
Ви від підпису відмовляєтесь?
А в чому ви звинувачуєте? В чому ви звинувачуєте?
Ви відмовляєтесь від підпису?
Ні, в чому ви
Схоже, підстав для затримання чоловіку бракувало, тож до переліку своїх заслуг він вирішив додати ще одну неповагу до поліції. І ось кілька днів тому актор згорівшого театру отримав нагороду від Феміди.
Суд засудив Гвоздецького Ігоря Степановича до 2 років 6 місяців позбавлення волі, до реального покарання, як кажуть юристи. На даний час запобіжний захід — цілодобовий домашній арешт.
Розбишаку визнали винними за двома статтями. За керування авто в нетверезому стані присудили 10 тисяч 200 гривень штрафу та рік без прав. За образу поліцейських – позбавлення волі. Та от дивина, Львівський апеляційний суд дозволив йому не платити гроші і тільки забрав водійське посвідчення. Такого виду покарання адмінкодекс взагалі не передбачає. Нині триває розгляд другої апеляції, тож джедаї уважно стежитимуть, чим закінчиться унікальна для України справа.